Я пізнаю світ, урок 234, тиждень 26. Тема «Збереження енергії. Ощадливе використання води й охорона повітря». На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Ви вже знаєте, що до води треба ставитися дбайливо. Вона, як і повітря, дарує вам життя. Я пригадав, що люди користуються також гарячою водою, для нагрівання якої потрібна теплова енергія. Отже, якщо ви навчитеся ощадливо ставитися до води, то зможете зберегти велику кількість теплової енергії. Дослідімо це питання разом.
Для початку пригадайте вивчене та оберіть правильний варіант відповіді. Сторіночка 30 у підручнику. Енергозбереження – це ощадливе використання теплової та електричної енергії чи відмова від користування тепловою та електричною енергією. Так, енергозбереження – це ощадливе використання теплової та електричної енергії. Наступне питання. Тепло може втрачатися в будинках узимку через протяги, через добре утеплені стіни. Так, взимку тепло може втрачатися у будинках через протяги. Наступне питання. Як зберегти тепло всередині помешкання взимку? Не користуватися вентиляцією, добре утеплювати будинок. Правильно, добре утеплювати будинок. І наступне питання. Матеріали проводять тепло однаково, по-різному. Молодці, матеріали проводять тепло по-різному. Складіть з отриманих букв слово. Так, це слово вода. На сторінці 31 розгляньте малюнки. Поясніть, з яких джерел отримано теплову енергію для нагрівання води. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Так, теплову енергію на першому малюнку отримано за допомогою спалювання дров. На другому малюнку сонячне проміння нагріло воду. І на третьому малюнку так, за допомогою використання електричної енергії. Скажіть, будь ласка, які з цих джерел є вичерпними? А як у вашій родині використовують гарячу воду? Дуже добре. Люди постійно користуються гарячою водою, для нагрівання якої використовують теплову енергію. Якщо зменшити витрати гарячої води, можна зберегти теплову енергію. Не допускай, щоб гаряча вода витрачалася марно. Не мий овочі чи посуд у проточній воді. Набирай її в раковину. Це дозволить витратити удвічі менше води. Поки чистиш зуби, не залишай воду ввімкненою. Не використовуй більше гарячої води, ніж потрібно. Наприклад, для швидкого душу треба набагато менше води, ніж для наповнення ванни. Економити гарячу воду можна також, зменшуючи її напір та температуру. Скажіть мені, будь ласка, так як можна економити гарячу воду? Дуже добре. Спробуйте розв'язати енергозбережувальну задачу. Прослухайте умову. Приймаючи душ, людина зазвичай витрачає 10 літрів гарячої води за хвилину. Після встановлення енергоощадливого розпилювача для душу витрати гарячої води склали 7 літрів за хвилину. Наскільки зменшаться витрати гарячої води, якщо приймати душ 10 хвилин, використовуючи енергоощадний розпилювач? Отже, за умовою задачі людина витрачає 10 літрів гарячої води за хвилину, то за 10 хвилин вона витратить 100 літрів гарячої води. Коли встановили енергоощадливий розпилювач, то людина почала витрачати 7 літрів гарячої води за хвилину. То за 10 хвилин вона витратить Уже 70 літрів, так. Так скажіть, будь ласка, наскільки зменшаться витрати гарячої води, якщо приймати душ 10 хвилин, використовуючи енергоощадний розпилювач? Якщо без розпилювача за 10 хвилин витрачається 100 літрів гарячої води, а з енергоощадним розпилювачем за 10 хвилин витрачається 70 літрів води. Так наскільки зменшаться витрати гарячої води? Так, витрати гарячої води зменшаться на 30 літрів. Поставте відео на паузу та запишіть розв'язання задачі. Дуже добре. Відпочиньте та порелаксуйте з відеофрагментом «Природа – наше багатство» під композицію Людвіга ван Бетховена «Місяць». Ласка, краєвиди якого дендропарку ви помітили у відеофрагменті? Так, краєвиди дендропарку Софіївка. Природа дає нам чисте повітря, насичене киснем. Саме таке, яке необхідне людині. Завдяки повітрю ми живемо, тому маємо про нього дбати. Забруднення повітря – велика загроза для людства. Скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, чому забруднення повітря є великою загрозою для людства? Дуже добре. На сторінці 32 розгляньте світлини. Розкажіть, як забруднюється повітря на кожній світлині. А тепер візьміть у руки кольоровий олівець та позначте зображення явищ, які пов'язані із діяльністю людини. Чудово! Виконайте творче завдання від Аї. Намалюйте у альбомі сучасний будинок, що живиться енергією від невичерпних джерел та використовує невелику її кількість за рахунок енергозбереження. Молодці! Чудова робота!